Ігоря Бураковського долучу до бесіди, голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Пане Ігоре, здрастуйте.
Добрий вечір, вітаю.
Я, слухайте, після візиту на саміт Євросоюзу, власне, коли приймали це рішення про виділення 90 мільярдів євро нам на 2 роки, якось таке відчуття маю, що Європа ніколи не розморозить російські гроші, щоб віддати їх Україні. Вона їх залишить для себе, щоб точно не залишитися в програші. Я песимістична, у вас інше бачення? Можливо, ви маєте аргументи, що суперечать моїм емоційним, якщо хочете, переконанням.
Ну, питання в тому, що просто так взяти і передати гроші Україні – це дуже складно, на це потрібна і політична воля. І крім політичної волі, треба зробити дуже багато чорнової юридичної роботи. Давайте не забувати про те, що попри всі проблеми, які ми маємо сьогодні, і які є в Європейському Союзі, це все ж таки країни, які безпосередньо працюють у відповідності до певних правил. Це такий загальний вступ. Тепер те, що стосується грошей, то ситуація не така однозначна. Не однозначна в тому сенсі, що в цілому на терені Європейського Союзу приблизно 209 мільярдів заморожених російських активів євро і десь приблизно в районі 80 з чимось мільярдів – це кошти, які знаходяться за межами Європейського Союзу. Тому ті країни, на території яких заморожені ці гроші, вони абсолютно справедливо, з моєї точки зору, ставлять питання, що да, ми готові ці гроші віддати на благое діло, допомогти Україні, але чому інші, так мовити, не хочуть цього зробити? Гроші в рамках Європи, значить, да, вони є і у Франції, вони є у Великій Британії, Велика Британія готова це зробити, вони є у Швейцарії. От, ну і якщо там подивитися по світу, то є трошки в Штатах, є трошки в Японії, є трошки в інших країнах. Тому це питання, яке, з моєї точки зору, дійсно потребує такого глобального підходу. Або все, або не все. Це перший момент. Ну, а другий момент, давайте говорити про те, що попри всі розмови, попри всі, так сказати, проблеми, які виникали навколо санкцій, навколо заморожених активів, тим не менше було створено спеціальний механізм, механізм надзвичайної підтримки українських доходів, так званий механізм ЕРА, де вже ці гроші по певній схемі, але використовуються для допомоги Україні. Тому я думаю, що ця дискусія буде продовжуватись. Я думаю, що якісь рішення будуть прийматися, очевидно, у 2026 році, але, на жаль, хотілося, щоб це робилося швидше і робилося ефективніше.
Пане Ігоре, наскільки доцільно, на вашу думку, говорити зараз про відбудову як таку? Я поясню свою думку. Направду, питання суми, навіть приблизної, бодай якоїсь такої максимально наближеної до реальних втрат і необхідних асигнувань для її відновлення, вони ж залежать від того, що буде завтра і що буде післязавтра.
Я не бачила оновлених даних, але зупинилися на, здається, в 2024 році, всередині 2024 року останнє оновлення було тієї суми, яка потрібна точно на відновлення. І з огляду на те, що зараз є політикою Кабінету міністрів, принаймні анонсованою і оголошеною, що ми не відбудовуємо те, що було, а вже точно інвестуємо в щось краще, ефективніше, економніше, сучасніше, інноваційніше. То як можна взагалі говорити про відбудову і що кажуть наші європейські партнери? Ну, пам'ятаєте, були зустрічі в Лугано, потім у нас були ще подібні такі великі масштабні заходи, коли йшлося про відновлення і відбудову України. А тепер ми говоримо про щось, що буде дуже відтягнено в часі.
Якщо говорити про відбудову, то відбудова має два виміри. Перш за все, це поточна відбудова, да, відновлення, скажімо, електроенергетики – це те, що треба робити зараз. Відновлення водопостачання – це те, що треба робити зараз. І багато інших речей, які треба робити зараз. Тому я думаю, що таке от поточне відновлення, воно іде і буде, очевидно, набувати якоїсь нової динаміки. Що стосується майбутнього, то вже сьогодні треба домовлятися, де будуть гроші, як ці гроші будуть використовуватися. І я з вами погоджуюсь, що кінець кінцем перспектива середньої довгострокового відновлення залежить від ситуації на фронті. Якщо ситуація буде складатися на користь України, якщо ми прийдемо до якогось більш-менш мирного врегулювання, то ясно, що і така от середня довгострокова відбудова, вона буде розвиватися досить швидко. Але дійсно сьогодні поки що питання полягає, очевидно, ну це вже моя власна точка зору, не стільки у відбудові, скільки у забезпеченні стійкості економіки країни, стійкості нашого суспільства, ну і взагалі стійкості України як держави.
Ви знаєте, колеги з європейських інституцій, зокрема з Єврокомісії, вони пояснювали, що нині, коли йдеться про цих 90 мільярдів гривень, за яких ми починали бесіду, це, звісно, про стійкість, і вони кажуть, що це допомога, яка стоїть на двох ногах. Вони так прямо артикулюють і демонструють. Перша нога – це оборонка. І так, ці гроші можна буде і варто буде інвестувати в оборонку, особлива увага тим спільним проєктам з європейськими компаніями, які так чи інакше будуть пов'язані з країнами Євросоюзу. А інша частина – це покриття оцих дефіцитів в бюджеті для того, щоб забезпечити цю саму стійкість. Але серед тих вимог, які висуватиме до нас Брюссель, і висуває, очевидно, це є фінансова стратегія, фінансове планування. І так вони хочуть бачити, яким буде варіант А, варіант Б і так далі. Ви бачили ці варіації фінансового планування і фінансових стратегій від наших урядників?
Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, скажімо, логіку бюджету на 2026 рік і взагалі бюджетна резолюція 26, 27, 28 роки, да, мова йде в такому, я би сказав, знаєте, ну, консервативному варіанті. Да? Тобто ми вважаємо, що війна буде продовжуватись, І, в принципі, це також велике питання і до нас, і до наших партнерів. Я трошки відскочу в сторону, як кажуть, да? Чому була прийнята наприкінці 2026 року нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом? Тому що всі розрахунки, очевидно, і наші, і наших міжнародних партнерів полягали в тому, що активна фаза війни закінчиться у 2025 році. Вона не закінчується, вже сьогодні ми говоримо 26, 27 роки, ну про це, очевидно, хай краще сперечаються фахівці з військових справ. Я, як економіст, хочу сказати, що станом на сьогодні ми поки що йдемо в такому консервативному режимі. Тобто щось буде змінюватися, щось не буде змінюватися, але в принципі ми намагаємося, так мовити, закрити наші проблеми, виходячи із нинішнього стану української економіки, виходячи із якихось нинішніх припущень про ситуацію на фронті. Я, чесно кажучи, не бачив, скажімо, варіанту Б. Але як фахівець я весь час говорю і, значить, пишу про те, що ми повинні дійсно мати варіант Б, якщо ситуація буде загострюватись, коли нам дійсно доведеться, так мовити, більшою мірою робити військову економіку. Давайте назвемо це таким чином. І з моєї точки зору, на сьогоднішній день, ну так, можливо, я скажу якусь таку крамольну річ, але все ж таки, так сказати, у нас немає повноцінної військової мобілізації з усіма відповідними наслідками. Добре це чи погано, про це можна поговорити.
Ну і ще один важливий момент, про який ми сьогодні говоримо з експертами на початку року, яке ваше бачення, з чим входимо в рік, який почався? Звісно, нас найбільше цікавить курс гривні, яким він буде, чи вдасться його втримати, і прогноз, що буде з інфляцією, що буде з нашою купівельною спроможністю, будь ласка, в 1,5 хвилини.
Дуже просто. Нас чекають випробування. Я думаю, що інфляція буде, чи буде вона велика, ну, сказати важко, але тим не менше інфляційні процеси продовжуються. Що стосується валютного курсу, ми втримуємо його в більш-менш прийнятних рамках, зважаючи на те, що до кінця року ми не знали, чи буде у нас повноцінне міжнародне фінансування. Рішення про 90 мільярдів грає позитив для української економіки, але б хотілося, щоб ці гроші прийшли максимально швидко.
Дякую вам, пане Ігоре. Ігор Бураковський був із нами. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. І говорили, звісно, про гроші, про ті, які нам допоможуть вистояти в війні проти Росії, і ті, які допоможуть нам покрити дефіцит. Ну і, власне, про наші з вами теж.